Усім привіт! Початок травня, в природі пізня весна. Вже кує зозуля та затьохкали солов'ї. І поки немає незлічених хмар болотяного гнусу, комарів та мошкарви, за яких тут через тиждень буде важко дихати, перебування в цих місцях вже є само по собі насолодою. Тим паче ми не тільки блукаємо в цих нетрях, а прийшли за грибами. Багато грибників вважають, що період часу між зморшками та строчками і першими їстівними трутовиками сірчано-жовтими є абсолютно безгрибний. Насправді це не зовсім так. Справа в тім, що трутовик сірчано-жовтий не перший їстівний та смачний трутовик, який можна збирати. І саме за ним ми сьогодні прийшли у ліс. Я думаю, багато хто з вас вже здогадався, що ми сьогодні сюди прийшли за трутовиком лускатим. Хоч зараз і відносно сухо, але в нетрях заплави соли завжди є тіністі та вологі ділянки лісу, де росте перший їстівний трутовик. Трутовик лускатий, як і Т С Ж, полюбляє рости на хворих, старих або на мертвих деревах, і тут їх хоч відбавляй. Ці гриби часто вважають грибами-убивцями, які призводять до загибелі дерев, але насправді вони виконують санітарні функції. Красиво зараз у лісі. А ось і те, що ми шукали. В нашому випадку гриби ростуть на мертвій колоді клена американського. По плодовим тілам видно, що колода заросла грибницею повністю, і плодові тіла не туляться до основи дерева, а проростають скрізь вздовж усього субстрату. Ну все, ми більше нікуди не підемо. Скільки нам треба, наберемо з однієї колоди. Ви тільки подивіться на цих строкатих красенів. Недарма в народі їх називають гриб-пістряк. А поруч ще лізуть зовсім молодесенькі плодові тіла. Поки ми збираємо гриби, зауважу, що в їжу придатні тільки молоді гриби. У минулорічних відео я вже показувала, як можна відрізнити старі від молодих за допомогою ножа. А зараз чоловік допоможе продемонструвати, як можна відрізнити молоді від старих по вигляду. Зараз.
Ось, дивіться, цей рудий без лусочок вже старий та досить жорсткий для вживання в їжу. Мабуть, це єдине плодове тіло, яке ми залишимо в лісі. Інші світлі плодові тіла із лусочками, що відлущуються, ми забираємо на вечерю. Ось такий чудовий натюрморт із грибів у нас вийшов. Як готувати із пістряка смачні котлети та салат, я закріплю під відео. Любіть природу, збирайте, готуйте гриби та будьте здорові!